Понад 40 мільйонів євро стільки заробив чемпіон світу у важкій вазі Олександр Усик за два поєдинки з британцем Ентоні Джошуа у 2021 та матчі реванші минулоріч.
If Anthony Joshua wins their rematch, he'll become three-time heavyweight champion of the world.
Такі дані британської спортивної радіостанції Talk Sport.
It's part of legacy, it's part of my
Це рекордні для українського боксу гроші. До цього найбільший гонорар отримував лише триразовий чемпіон світу з боксу в хевівейті Володимир Кличко. У 2013 році за протистояння з росіянином Олександром Повєткіним він отримав 17 мільйонів доларів. Наступний свій поєдинок Олександр Усик проведе із британцем Тайсоном Ф'юрі. На кону всі чемпіонські титули, якими володіє Усик, і пояс за версією WBC, яким володіє Ф'юрі та за який, власне, і відбудеться бій. Той, хто здобуде перемогу, вважатиметься абсолютним чемпіоном світу з боксу в суперважкій вазі. Це найпрестижніше звання у боксі. Якщо здобуде перемогу Олександр, то відбере у Тайсона чемпіонський пояс WBC. Якщо переможе Ф'юрі, то він відбере у Олександра всі його пояси WBO, WBA, IBO, IBF і пасок за версією журналу «Ринг». Довгоочікуваний бій між Усиком і Ф'юрі відбудеться на початку наступного року. Дату назвуть пізніше. Якщо Тайсон до кінця цього року відмовиться вийти проти Олександра, йому загрожуватиме позов на 240 мільйонів доларів. Поки що все в силі, контракт на проведення бою між двома важковаговиками підписаний.